Чому є моменти, які все рівно будуть підштовхувати до окремої девальвації гривні? Тому що зараз, от, наприклад, станом на вересень 2025 року негативне сальдо торгівлі України становило 30,6 мільярда доларів. Цей дефіцит обумовлений тим, що імпорт за перші 9 місяців цього року складав 60,1 мільярда доларів, а експорт лише 29,5 мільярдів доларів. І за останні місяці 2025 року, тому що будуть ще зростати, то, що я казав, ще купівля тих же самих енергоносіїв за валюту, то за моїми підрахунками негативне сальдо може ще зрости мінімум на 5-7 мільярдів доларів до кінця цього року. Тому, якщо подивитися на те, що відбувається, плюс к тому, що є негативне сальдо торговлі і на тлі високого рівня інфляції. Нагадаю, що навіть зараз вона офіційна інфляція майже 11,9. Вона офіційно знижується, але ми всі ходимо до магазину, бачимо, що відбувається реально з цінами. Тому, якщо Національний банк в кінцевому варіанті буде штучно, навіть враховуючи політику гнучкого курсоутворення, буде все ж таки стримувати зараз курс долара та євро, то ми прийдемо до чого? До того, що це буде провокувати ще більше зростання імпорту в кінцевому варіанті. Чому? Тому що ціни в гривні зростають, курс стабільний, і це призводить до того, що в доларовому чи євровому еквіваленті ціна на ці товари в Україні зростає. Це стимулює ще більше імпорт і працює проти експорту. Чому? Тому що ті ж самі експортери отримують менше гривні, коли вони за валюту продають якісь свої товари, а курс штучно утримується. І це призводить до того, що в кінцевому варіанті все рівно і уряд, і, будемо говорити так, Національний банк, і всі прийдуть до тої мети, що буде потрібно все ж таки поступово девальвувати гривню, але єдине питання, до яких розмірів. І якраз отут я ще раз підкреслюю, що курс – це тільки один із інструментів керування економічними процесами в країні.